Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усім доброго, благословенного вечора. Ми продовжуємо нашу передачу «Молитва перед сном». Сьогодні в нас середа, і я не знаю, чи усі були присутні на служінні, чи у церкві, можливо, приймали участь у трансляції, але головне, що зараз також у вас буде можливість ще більше зміцнити ваші відносини з Богом. Тому що по середам, як хто не знає, я скажу, у нашій церкві, Центр Духовної Допомоги, цей день називається Днем Спасіння, тому що ми фокусуємося на те, щоб піклуватися про свою душу та зміцнювати відносини із Творцем понад усе та понад усіх. Тому що в кінці кінців наша вічність залежить від цього, від нашого відношення тут і зараз на цій землі. Тому якщо ви із того міста, де є служіння по середам у нашій церкві, я би вам радив приймати участь у них, у цих служіннях. Це не буде точно зайвим, а навпаки, це зміцнить вашу віру ще більше. І, можливо, ті матеріальні потреби, які ви так давно намагаєтесь вирішити своїми власними силами, сам Господь, Він вирішить тоді, коли ви поставите в пріоритеті ваші духовні питання. Таке буває. Уже ми мали досвід із цим, коли дійсно багато часу не могли ніяк вирішити якесь питання, але потім довіряли його Богу, піклувалися більше про наше духовне життя, і все йшло таким чином, як треба, щоб воно йшло. Тому Подумайте над цим словом. Гаразд, ми не будемо довго, як завжди, ці вісім-десять хвилин ми будемо у роздумах та молитві, і я вірю, що Господь благословить вас і ваш сон. Ми говорили в попередніх передачах за Псалом двадцять другий, або він в деяких перекладах двадцять третій, за те, що Господь буде вести до вод тихих. І говорили про те, що ці псалми, як і дев'яностий, до речі, псалом, вони є славнозвісними. Тобто багато людей їх а, читають постійно, багато людей їх повторюють декілька разів на день, і особливо перед сном. Ви знаєте, в свій час я також це робив. І це не прямо проблема. Проблема в тому, що люди його, буває, просто читають, або навіть мають перед собою, як у формі листа, у формі відкритої Біблії, і думають, що цього вже достатньо. Що те, що там у цьому псаломі написано, як і дев'яностому, так і в інших, воно саме по собі буде е, діяти, да, у нашому житті. Але це не так. І сьогодні якраз я хотів би розмірковувати з вами хоча б трішечки над початком Псалма дев'яностого. У деяких перекладах він це Псалом дев'яносто перший. Ось. І я хотів би прочитати саме перші вірші цього псалма, щоб ми з вами могли прийняти силу цих віршів і на практиці побачити позитивний результат після читання цього слова. Написано так, перший вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Поки цього достатньо. І я бачу тут велику силу у цих віршах. І ви знаєте, якщо так подивитися і розмірковувати над цими словами, то ми можемо зрозуміти таку важливу річ. Ось хто б не хотів би, щоб був над ним покров Всевишнього, тінь Всемогутнього над ним була, да? І він був в ній, да? Хто не хотів би, щоб сам Бог охороняв і був твердинею? М? Усі цього, в принципі, хочуть, хто свідомо вірить у Бога, увірить у Його безмежну силу. І тут ми бачимо деякі деталі, що покров Всевишнього, да, тінь Всемогутнього, да, Саме воно діє, да, ця охорона і твердиня Божа, воно діє лише тоді, коли людина не просто вона, наприклад, читає ці вірші, чи просто вона проходить як повз, знаєте, покрова Всевишнього. Тут написано, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Тоді, що ми бачимо тут? І після цього тоді вже скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Тоді, що ми бачимо ще тут? Що, щоб мати цей покров, щоб мати цю гарантію Божої охорони у своєму житті та основу його, якось написано твердини, да? Божа моя твердина, і я надіюсь на нього, щоб мати цю дійсно стовідсоткову гарантію, це є ця надія, да, що я знаю, що не знаю як, але знаю, що буде все добре. Воно відбувається в житті тих, хто живе і мешкає. А щоб жити і мешкати під покровом Всевишнього і в тіні Всемогутнього бути, це щось таке, чому важливо завжди перебувати. Тобто це не просто зробити один раз, декілька разів. Це перебувати усе своє свідоме життя, тобто практикувати цю віру, тобто практикувати свою молитву, довіряти цій молитві. Тому що якщо вже звернувся до Бога, то Він і буде чути молитву, тобто я буду знати, що я не один, що Він підтримає мене, що Він відповість мені. І це слово, яке сьогодні ви чуєте, воно для всіх нас. Тому що коли буває, комусь здається, що уже це слово було почуте, уже це було зроблене, гаразд. Але не треба забувати, що, як Слово Боже каже, хто стоїть, дивись, щоб не упасти, важливо перебувати у цьому. Тобто не просто щось це, знаєте, одноразове зробити, чи декілька разів, чи якийсь період життя це робити. Тут написано жити під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього мешкати, тобто перебувати у практиці живої віри. І Дух Святий в цьому направить вас. Тому що буває люди думають так, як мені це зрозуміти? І ви кажете за Біблію, ви кажете за Слово Боже, але ж Біблія велика, як одразу все це зрозуміти, прочитати? Не це важливо. Важливо ваша зацікавленість у цьому слові.
Важливо, щоб ви дійсно шукали того духа, який написав це слово, звичайно, використовуючи людей, він написав це слово. І таким чином, крок за кроком, читаючи це слово, Святе Письмо, ви будете розуміти його волю. Ви будете розуміти, як практикувати цю живу віру. І тоді так, у вас буде гарантія Божої охорони і спокою, що б не сталося, як зараз ми помолимося. І я не знаю, як ця ніч може бути. Знаєте, ззовні. Я не Бог, я не знаю майбутнє, але я знаю, що в цьому випадку, якщо я буду довіряти йому своє життя, я буду мешкати під його покровом, бути в тіні його, тоді точно він буде моєю охороною і в моєму житті, в моїй сім'ї все буде добре. Тоді я хотів би зараз з вами помолитися. Якщо у вас є можливість зараз зосередитися, не відволікатися і прийняти цю молитву, я вірю, що так воно і буде. Прийде ця охорона, прийде ця твердиня, і також ви будете мешкати ось у його тіні, ви будете жити під його покровом, перебувати у цій практиці віри. Добре? Тоді зараз давайте ми помолимось. Боже, я молюся зараз із вірою за кожного, хто приймає участь у цьому етері, хто зараз звертається до Тебе щиро, хто хоче не просто, Боже, якихось тимчасових відносин з Тобою, а хто хоче серйозного компромісу, як тут ми бачимо, хто планує жити під Твоїм покровом, хто хоче мешкати в тіні, Господь, Твоїй. Тоді для цього потрібно піти на умови Твої, тобто довірити Тобі своє життя, прийняти рішення догоджати Тобі, Господь. І я вірю, що обов'язково кожен із тих, хто зараз приймає участь, Господь, хто вже, можливо, це практикує, хто буде це практикувати, у них буде ця гарантія Божої охорони. І не тільки тут, насправді, у, на землі, Господь, а й у вічності саме головне. Тому прийміть зараз Його мир, прийміть Його силу. Якщо ваша совість, вона була десь заплямована, запоплюжена чимось тим, що не догоджало Богові, визнайте це перед Богом, покайтесь прямо зараз і прийміть Його прощення, прийміть Його мир, прийміть цю гарантію вашого спасіння і силу Його, щоб цей псалом дев'яносто перший, він зійшов із паперу, із Слова Божого і увійшов у ваше життя, в реальність, і ви мали цю охорону, мали цю твердиню, тому що він не допустить зла, який каже наступний вірш, так само, що він вирве із тенет птахолова, із моровиці згубної, він вкриє пером своїм, він заховає крильми своїми, і він буде щитом та правдою його.
над вами. Тоді прийміть зараз гарантію цього слова, прийміть цю силу цього слова. І я проголошую Божий мир як і зовні, так і навколо вас. В ім'я Господа Ісуса, хто вірить, скажіть, да буде так. Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Амінь. Я вірю, що так воно і буде. Гаразд. По можливості розмірковуйте ще більше над цим словом і гарної ночі вам, тихої ночі вам, мирної ночі вам, благословенної ночі вам. Я можу ще багато говорити за цю ніч, тому що з Богом точно вона буде чудовою. Завтра в нас терапія кохання, і ви знаєте, що одне із найголовніших служінь після служінь за спасіння іде саме терапія кохання, піколота за своє особисте життя. Тому ми будемо чекати вас о третій годині дня в нашій центральній церкві. Якщо ви є з іншого міста, ви можете звернутися до пасторів, які відповідають там за те місто, і вам обов'язково відправлять посилання, або там також буде проведена терапія кохання. Хай Бог благословить. На добраніч.